Бюджет маленький, я вам скажу відверто. Він об'єктивно не може бути великим, тому що наша економіка дуже в поганому стані. Значна частина України окупована, частина розбита, частина бізнесу евакуйована, велика кількість людей виїхала за кордон. Тому в бюджеті мають бути закладені свої певні такі філософські норми, оскільки ми не можемо зараз прогнозувати, наприклад, що однакові доходи будуть на одиницю населення в Харківській, Херсонській, Хмельницькій, Львівській області. Тому це все припущення, які будуть доходи. Так само ми не можемо спрогнозувати, які будуть доходи у нас від підприємств, тому що частина з них просто не доживе до кінця року, вони будуть розбомблені. Тому в нас має бути створений такий резерв мінімальних коштів, які ми можемо залучити в себе і які обов'язково мають піти на фронт.